Працівники Д Б Р викрили масштабну схему розповсюдження наркотичних речовин. Організоване угрупування діяло практично в усіх регіонах країни та видало тисячі рецептів на купівлю ліків, неконтрольоване використання яких часто призводить до фатальних наслідків. Встановлено, що зловмисники активно працювали з дві тисячі чотирнадцятого року під виглядом державної програми з лікування наркозалежних. Система, яка була покликана допомагати наркозалежним, насправді ще більше втягувала молодь у наркоманію та сприяла поширенню у суспільстві цього ганебного явища. За попередньою версією слідства, зловмисники мали зв'язки з високопосадовцями в правоохоронних органах. Ділки у погонах наживалися на людських залежностях і під прикриттям шляхетних намірів, без докорів сумління, заробляли шалені кошти. Організатори створили незаконні підприємства, які своєю чергою відкрили наркологічні кабінети у великих містах України. До схеми також були залучені аптеки. За оперативною інформацією, за декілька сотень гривень зловмисники продавали рецепти на сорок таблеток метадону. Потім покупці законно отримували метадон і перепродавали його на чорному ринку. Одна точка реалізовувала в середньому до двох-трьох тисяч рецептів на місяць. За попередньою оцінкою, щомісячний обіг нелегального бізнесу міг становити близько десяти мільйонів гривень. У межах кримінального провадження сьогодні відбувається понад сорок обшуків у містах Києві, Харкові, Запоріжжі, Одесі та Дніпрі. Обшуки проводяться й у залучених до схеми посадових осіб з-поміж місцевого керівництва правоохоронних органів. Про результати слідчих дій буде повідомлено додатково. Попередня кваліфікація – перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, що спричинило тяжкі наслідки. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинене організованою групою. Незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації, вчинені організованою групою. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Усіх, хто володіє інформацією про незаконну діяльність таких кабінетів, просимо повідомляти на гарячу лінію Д Б Р за телефоном нуль сорок чотири триста двадцять сім нуль сім. Державне бюро розслідувань продовжує системну боротьбу з чиновниками й правоохоронцями, які замість захисту інтересів громадян обкрадають їх. Часи, коли в країні роками міг процвітати подібний незаконний бізнес під дахом правоохоронців, закінчились. Закон один для всіх.